Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми представляємо вашій увазі новинку від компанії WEIMA, а саме самохідний мульчер W M X шістсот шістдесят три. Це повністю нова розробка від компанії. Зараз ми коротенько розповімо про його технічні характеристики, після чого його запустимо і покажемо, як він працює. Що ж, давайте починати. Отже, сер-, серцем любого агрегату є двигун. W M X шістсот шістдесят три обладнаний потужним двигуном бензиновим. Робочий об'єм двигуна складає триста два сантиметри кубічних, потужність дев'ять з половиною кінських сил. Е, Привод здійснюється за допомогою редуктора. Ось він розміщений в нижній частині. Редуктор має три швидкості вперед, перша, друга, третя, та також одну швидкість назад. Давайте розглянемо кермо, наші органи управління. З лівої і з правої ручки ми бачимо, в нас розміщуються важелі. Ці важелі відповідають за поворот мульчера. Тобто, вижимаючи ліву ручку, він буде повертати наліво, вижимаючи праву направо. Також у нас є два важеля, чорний та помаранчевий, які відповідають за інші функції. Так, чорний важіль у нас відповідає за рух. Тобто, перемикаючи передачі, ми включаємо необхідну передачу, після чого переводимо важіль в робоче положення. І наш мульчер починає рух. Е, З лівої сторони він знаходиться, з правої сторони знаходиться у нас помаранчевий важіль, він відповідає за привод безпосередньо мульчера. Тобто, вижимаючи цей важіль, у нас починає повертатися вал. Конструкція мульчера самохідного має чотири колеса, тобто він повністю стоїть на колесах і нам не буде необхідності тримати навантаження на руках, що дуже зручно. Ширина захвата мульчера складає чотириста міліметрів. Він, е, сам вал мульчера, обладнаний ножами. Це тридцять шість ножів. Ось так вони виглядають. Їх називають ще Y-подібні. Ось такі ножі. Тобто потужний вал і ножі. Регулювання висоти скошування на мульчері також регулюється. Воно регулюється за допомогою важеля, який знаходиться у нас з правої сторони. Обертаючи цей важель, ми маємо можливість змінювати висоту. Мінімальна висота, на яку ми можемо опустити, це вісім міліметрів.
Також мульчер встановлений на колесах чотири на вісім. Ось так вони виглядають. Для зручності роботи оператора у нас регулюється висота положення керма. Ми маємо чотири позиції, зараз він стоїть на другу знизу, але є можливість його підняти також вище. Що ж, давайте переходити до найбільш цікавого. Зараз ми його запустимо, покажемо, як він запускається, як він їде на першій, другій, третій передачі, як він повертає, а також як включається задня передача. Після цього обов'язково запустимо вал і покажемо, як обертаються ножі. Що ж, давайте починати. Для запуску включаємо тумблер положення ON, перевіряємо ручку положення в нейтральній передачі, ось вона рухається. І обов'язково важіль, який знаходиться на кермі, повинен бути внизу, тобто не в верхній частині, а обов'язково в нижній. Після цього ми можемо запускати наш двигун.
Отже, ми зробили коротенький відеоогляд, де показали всі його технічні характеристики, також показали запуск та роботу даного мульчера. Ми маємо надію, що він стане в пригоді і стане гарним помічником для наших аграріїв, комунальників, а також маленьких фермерських господарств, де є потреба очищувати ділянки. Замовити мульчер можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, якщо вам було цікаво. Все буде Україна!